контрнаступ.
Да, так треба спочатку, чи ви потім доєднаєте, чи як?
Я почула тільки самий початок, тому якщо ви не проти, ще раз сказати про це.
Так от, для того, щоб зрозуміти, що це і яке значення мав цей наступ, контрнаступ, проведення його, треба оцінити, що тоді відбувалося. Ми готувалися спільно з союзниками декілька місяців. Заявлено було політично, воєнно-політично про це. Але, на жаль, на початок, на четверте, в повному обсязі не були готові по озброєнню техніки, боєприпасів, ну і ресурсів в силах не дуже багато було, м'яко кажучи. Крім того, під час організації цього наступу планувалось планування підготовки, що буде задіяно в першу чергу перспективний Херсонський напрям. Але ворог про це теж знав, який швидко виводить на те, щоб наші війська, щоб перерізати суходольний коридор з континенту Росії на Крим. Але ворог теж пізнав про це і підірвав Каховську гідроелектростанцію, цей напрям залив водою. Таким чином перекреслив такі плани Сил оборони України про контрнаступ на цьому напрямку.
Mm.
І, незважаючи на це, значить, розглядалися і далі проводились на наступ, контрнаступальні дії на напрямах, два напрями в Запоріжжі, Бердянський, Мелітопольський, і це очолював керівництво цим генерал Залужний, але це було на заздалегідь підготовлену міцну оборону ворога, яка була багатоешелонована, з бетонуванням, з мінуванням, з наявності протипіхотних резервів, ресурсів і таке інше. Тобто ці дуже важкі з точки зору подолання їх були напрямі. І крім того, генерал Сирський займався проведенням контрнаступальних дій на напрямі Кліщіївка, Андріївка, тобто Бахмутський напрям. Це вже була ресурс, був всього на один. А більше того, ще в серпні місяці було прийнято рішення і захопити плацдарм на Херсонському напрямку, значить, на лівому березі. І відкрився таким чином ще і четвертий напрям. Тобто з ресурсом на один напрям, і то не повний, намагалися е, просуватися, контрнаступати аж на чотирьох.
Ну, цей підхід був нераціональний, і вже в, в кінці червня було з'ясовано, що він не буде ефективним, про що в липні вже говорили наші союзники по НАТО. Але намагалися далі продовжувати, а ресурсу не було. А, а, ну, нам зараз заднім числом можна багато що говорити, як було б краще, але так чи інакше, оскільки результатів не було досягнено ні на трьох, а потім чотирьох напрямках, то з липня треба було переходити в стратегічну оборону, що не було зроблено. Намагались просуватися далі, втрачати ресурс. І восени росіяни зібрали резерви, перейшли в контрнаступ, і тоді цю оборону і по поточний час вести дуже важко, тому що немає резервів, які б могли би мати місце, якщо б з липня перейшли в стратегічну оборону. Тому за підсумками контрнаступу просунулись в Запоріжжі на двох напрямах, частково такі вклинення, але не далі, ніж перша лінія оборони, тому що ми обговорили, дуже міцна оборона, і на Бахмутському напрямку Кліщіївка, Андріївка зайшли, просунулися, однак теж на тактичному рівні, не більше того. І після цього, значить, вже з осені минулого року угрупування російських збройних сил проводять контрнаступальні дії, які, на жаль, ми досі наслідків таких подій з минулого року не можемо зупинити. Тим паче, що була пауза по озброєнню техніки з боку американців, з одного боку, з іншого боку, ми тільки зараз починаємо фактично в повному, ну, намагатися проводити мобілізацію, тобто призивати резерви, які б укомплектовували хоча б бригади, які воюють безпосередньо на лінії зіткнення на фронті.